А ви знаєте, чому понеділок вважається важким днем? Відповідь на це питання можна знайти у давньоєвропейській міфології. Але, що найцікавіше, існує суто українське історичне пояснення. Не перемикайтеся, зараз коротенько розкажу про понеділок та інші цікаві українські повір'я. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, кожен із нас змалку перебуває в полоні якихось традиційних народних уявлень через казки, легенди, перекази, загадки, прислів'я, приказки. А ще є такий колоритний компонент, який формує світобачення людей як повір'я. Правда, ця екзотика зазвичай розглядалася як забобон, дурна прикмета, навіть мракобісся. Але чи так це насправді? Давайте розглянемо українські повір'я, які пов'язані з часом, зокрема днями тижня і порами року. Поїхали! У наших предків плин часу асоціювався з водою, що тече безперервно. Пам'ятаєте прислів'я «Відтоді багато води спливло, час рікою пливе». Якщо розглядати дні тижня, то прародичі уособлювали понеділок з чоловіком в образі дідуся, який зустрічає і проводить душі померлих на шляху до потойбічного життя. Понеділок вважається важким днем, тому в понеділок не починають якогось великого діла. Не варто в цей день виїжджати в дорогу, бо трапиться нещастя. Якщо у понеділок мастити хату, то обов'язково заведуться таргани. У понеділок не можна прясти, починати жати і так далі. А той, хто народився в ніч з неділі на понеділок, буде віщуном і знахарем. До речі, понеділок здавна вважався нещасливим днем. У середньовіччя цей день уособлювався з святом відьом і русалок, звідси і всі біди. Причому таке повір'я здавна існувало в багатьох європейських народів. Наприклад, англійці були впевнені, що корабель, який вийде в море в понеділок, неодмінно потоне. Що цікаво, віру у важкість понеділка в Україні можна пояснити конкретними історичними обставинами. Зокрема, після впровадження на Русі християнства наприкінці X століття Великий князь Київський Володимир наказав усім новохрещеним з'явитися в неділю до храму на молитву, а тих, хто уникав, жорстко карали саме в понеділок. Ще зовсім недавно, 300-400 років тому, такі покарання можна було зустріти в окремих регіонах нинішньої України.
Друзі, якщо вас цікавить не лише культурно-історична спадщина нашого народу, а інформація безпосередньо про ваших предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Вислів «понеділок – важкий день» багато хто вважає забобонним. Натомість вчені, фізіологи і психологи знаходять ґрунтовні докази того, що понеділок справді важкий день, день після вихідних, тобто відпочинку, коли відбувається адаптація організму до роботи, незалежно від її характеру, розумового чи фізичного. А що цікавого розказують нам інші дні тижня, звичайно ж, через призму народних вірувань. Вівторок теж чоловік, але вважається днем легким, сприятливим для початку якоїсь роботи. Загалом вівторок – щасливий день. Натомість середа – уособлення жінки. У середу дівчатам не слід мити голову, заплітати коси, бо волосся перестане рости і коса буде погана. Четвер – чоловік, день робочий. Заборона стосується лише деяких видів робіт. Наприклад, в четвер не можна нічого садити, бо з'їдять хробаки. П'ятниця – жінка, її образ в народі пов'язується з образом долі. Проти п'ятниці після заходу сонця не можна мити ложок та мисок, бо тоді вороги будуть тарабанити язиками про тебе, як тими ложками. П'ятниця – це найлегший день, щоб зачинати якусь роботу. В п'ятницю треба йти свататися, буде вдача, засватається навіть свинячий пастух. І головне, проти п'ятниці сон неодмінно справдиться. Субота – найважчий день для роботи, але найсприятливіший для купання та переодягання. А якщо одружуються ті, хто народився в суботу, то будуть безплідні, не будуть мати дітей. У неділю нічого не можна робити, особливо рубати. Казали, що відрубане в неділю поліно навіть через 7 років, якщо його зберігати, неодмінно саме спалахне і згорить. Не можна в неділю шити, бо нарве палець. В українському фольклорі навіть є легенда про неділю. Колись давно люди збирали ягоди в лісі, аж бачать, йде дуже висока дівчина у білій сорочці, вся в крові і дуже плаче. Люди її питають, хто ти така, що з тобою сталося і хто тебе порізав? На що дівчина відповіла, звати її Неділя, а порізали люди, які не дотримуються правил і працюють в неділю, рубають, ріжуть, шиють. Сказала це і відразу десь поділася. Ось таке застереження з глибини віків. Ми розібрали дні тижня, а які повір'я асоціювалися з порами року.
Літо і зима уявлялися живими істотами. Літо у вигляді молодої дівчини, а зима у вигляді бабусі з великими зубами і кістлявими пальцями. Дівчина літо дуже щедра і багата, а бабуся зима надзвичайно скупа і бідна. Згідно з літніми повір'ями, коли на Петра йде дощ, це 12 липня за григоріанським календарем, то буде гнити картопля. Після 2 серпня не можна купатися, бо Ілля, як казала моя бабця, всцявся в воду. 12 серпня – день сили. Вважалося, що жито, посіяне на силу, родиться сильне. Прийшов Спас 19 серпня, пішло літо від нас. Як прийде Спас, комарам урветься бас, а як прийде Пречиста 28 серпня, забере їх нечиста. А для родознавців особливо важливим є повір'я про ягоди та свято Івана Купала 7 липня. Так, до вказаної дати категорично не можна їсти жодних ягід. Якщо людина порушувала це правило, то її кревні родичі позбавлялися ягід у потойбічному світі, рівно настільки, скільки ти з'їв до Івана Купала. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриватимуться мої статті з історії та родознавства. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Цікаві забобони наші предки пов'язували з Новим роком і Різдвом. На Новий рік господар заходив у хлів і вітав худобу, обсіваючи її вівсом пшеницею, щоб велася і була здоровою цілий рік. У ніч перед Новим роком треба спати без подушок, щоб цілий рік не боліла голова. На Новий рік не можна стукати, бо град вибиватиме урожай. Також не можна плакати, оскільки плакатимеш цілий рік. На Новий рік не можна бачити веретена, бо будеш бачити гадюку. Якщо на святий вечір чи Різдво взяти ложку куті, вийти на поріг і почути гавкіт собаки, то з того боку прийде чоловік для нареченої. Кутю та узвар ставили на покутті в сінях, щоб град не вибивав хліба і родило все у садку. Кутю давали курам, щоб добре неслися. 2 тижні після Різдва не можна шити, бо не буде вестися худоба. А на другий святий вечір не можна пити, бо тоді в жнива відчуєш велику спрагу. На Благовіщення 7 квітня не можна чіпати насіння, підкладати яйця, бо всі курчата будуть каліками. Якщо на Великдень господар спить вдень, то виляже пшениця, а як спить господиня, то виляже льон.
Якщо під час випікання паски на ній з'являться пухирці, які відлупляться, особливо на тій пасці, котра призначена на посвячення, в хаті хтось помре. А коли паска перевернеться у печі, чекай на гостей. Що дивно, на Великдень свячені яйця можна їсти лише вдень, а якщо ввечері, то будуть сліпоти. До весняного Миколи 22 травня не можна купатися, бо виросте верба з чоловіка. Ще кілька осінніх повір'їв. Покрова 14 жовтня накриває траву листям, землю снігом, воду льоном, а дівчат – шлюбним вінцем. До 14 листопада, тобто Кузьми і Дем'яна, укладали договори, а саме на цей день викладали сушити цибулю на насіння. Починаючи від Михайла 21 листопада, зима починала кувати морози. До цього дня позичали гроші під відсотки. Як вам, друзі, невже всі ці повір'я – це винятково забобони? Чи все-таки тут закладений давній світогляд нашого народу і безцінний культурний скарб? Що думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дотримуєтеся ви стародавніх повір'їв наших предків. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, бо ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!